Всім привіт! Друга частина. 470-й тукан. АПС гібрид. Те, що я багато його відео про нього є, де я його розбираю. Но на полі нема. А сьогодні я знаходжуся біля цього комбайну. Його настраюю. Як настраю? Він усе вже настроєний. Ячмінь, озим. Жатка 7,5 метрів варіо. А сипе то капітально. Такі рельєфи. Такі підйомчики. Ну це нормальні поля. Слава Богу.
Все, слава Богу, я довольний. А то я постійно знімаю ремонт, а його в роботі думають, що це. А так, вже сьогодні покликали, ну, прийти на розпочаток жнив. Знаєте, аж серце так, знаєте, ну, не можу передати, пойме той, хто цим живе. Що це за позитивні емоції, коли ти комбайн його перебирав, там робиш тако, щось йому, а він виїхає у поле і починає працювати. І ти задоволений цим результатом. Ця жатка Варіо, я її розбирав повністю, там все на відео є. Міняли теж, робив одного, не пам'ятаю, якого то року було, але робив капремонт її. Він іде 3000 ця Starfire, цей 3000, він по навігації молотить, якщо це. Красота. Ну, є краї зелені ще. Він ще зеленуватий. І тут, де колія від оприскувача, теж зелений є. Ну, я таке. Я не агроном, я комбайнер. Так, чуть-чуть. Щось трохи я вчуся, вчуся. Коленого практично немає. Ротор теж непогана тема. І він зараз, бункер буде повний. Ми на той край може вийдемо, може і ні. Там щось стучить. Де МКШ, цей де редуктор.
Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, Божого благословення, Божої охорони. Якось так, коротеньке відео. Уже скоро на зв'язку не буду. Хіба коли вже вийду з Лексіоном. Слава Богу, слава Богу, що так прекрасно все воно йде. Я колись помню, був малий і з батьком на ниві молотив. А він в кабіні, а я тако на бункері. І так життя минає, все міняється, і тільки спогади. Але все одно лізу сюди на бункер, але не вже ниви, а вже імпортної техніки. І життя воно змінюється. Але таке. Ми уходимо з цієї землі, хтось приходить на наше місце другий. І так життя продовжується. Зараз буде бункер повний. Красота!